Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Як у Запоріжжі повертають до життя після ампутації. Історію захисника з Гуляйполя, якого врятувало кохання. Далі. 10 років вони захищають та боронять Україну. У річницю створення Азову в Запоріжжі вшанували полеглих та вкотре нагадали про полонених. Деталі у випуску. У Запорізькому районі може з'явитися ще одна підземна школа. Більше розкажемо за мить. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, цієї ночі ворог запустив 13 безпілотників по Сумській області. Сили ППО знищили 12 шахедів. Ворог завдав авіаційний удар по енергетичних об'єктах Сумщини.
Внаслідок атаки росіян без електроенергії залишились населені пункти Сумського, Роменського та Охтирського районів. Завдяки злагодженим та професійним діям аварійних служб, енергетиків, вночі електропостачання у постраждалих районах та частково у місті Суми було відновлено. Роботи тривають.
На Великдень окупанти завдали 3 удари кабами по центру Харкова. Пошкоджено житлові багатоповерхівки та приватні будинки. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнало близько 15 населених пунктів Харківщини. У селищі Золочів прямим влучанням знищено котельню дитячо-юнацької спортивної школи та 2 приватні будинки. Осколкові поранення та контузію отримала 59-річна жінка.
Внаслідок обстрілу КАБ по Шевченківському та Київському районах міста пошкоджено 14 багатоквартирних будинків, 3 автомобіля, медзаклад, гуртожиток, офісна будівля, 8 приватних будинків, гаражі, кафе, зруйновано 3 приватні будинки. Постраждали 16 людей.
А це підрив російського човна з десантом на лівому березі Херсонщини. Подарунок на маршруті окупантів залишили оператори підрозділу «Жах з неба» 123-ї окремої бригади територіальної оборони. Також ГУР уразило морським безпілотником «Магура» російський швидкісний катер в районі Бахти Вузька тимчасово анексованого Криму.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 13 районах зосередження особового складу та 4 зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по одному району зосередження особового складу росіян, трьох радіолокаційних станціях, двох засобах протиповітряної оборони, двох артилерійських засобах та трьох інших важливих об'єктах противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби ворог завдав 402 удари по населених пунктах області. Зокрема, один авіаційний прийшовся по Малій Токмачці, ще 179 безпілотників росіяни випустили по Гуляйполю, Левадному, Роботиному, П'ятихатках та Степовому. Разом з тим, на тимчасово окупованій частині області окупанти продовжують мілітаризувати дітей. Зокрема, запустили радянську військову гру «Зарніца». Також на ТОТ окупанти готуються до мобілізації.
Створена вся інфраструктура, військкомати, призовні пункти і навіть призовні столи на кожному підприємстві. Офіційно план призову понад 150 тисяч людей. У зоні ризику чоловіки від 18 до 30 років. На тот мобілізаційний ресурс невеликий, бо 50% населення виїхало. Натомість ворог завіз до Мелітополя, Бердянська та Енергодара велику кількість своїх людей, які теж підлягатимуть призову.
Крім того, у тимчасово окупованому Бердянську ГУР ліквідували організатора катівні на території Бердянської виправної колонії номер 77 Ананьївського Євгена Олександровича. Ката підірвали в його власній автівці. Вибуховий пристрій був закладений під машину. Від отриманих травм зрадник помер на місці. Разом з тим, на Запорізькому напрямку поблизу села Солодководне силам оборони вдалося вразити ворожий комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-3». Знищили техніку за допомогою дронів. Крім цього, бійцям підрозділу «Спартан» вдалося ліквідувати бронетранспортер і десант противника. Техніка підірвалася на міні, а група окупантів була знищена за допомогою дронів. Фермер із Гуляйполя Андрій рік тому був важко поранений на Луганщині при виконанні бойового завдання. Втратив зір і кисть лівої руки. Зараз ветеран проходить лікування в кількох медичних закладах України. Його випадок фахівці вважають щасливим. З протезом руки та відновленням зору він має шанс повернутися до повноцінного життя. Історію воїна та його родини почули наші журналісти.
Аліна та Андрій – гуляйпільці. Андрій був фермером, тримав худобу. Аліна вчилась на юриста у Запорізькому національному університеті. На початку повномасштабного вторгнення закохані переїхали до Запоріжжя. Тут одружилися, а восени 22-го Андрій добровольцем пішов на фронт. Служив у десантно-штурмових військах на Луганському напрямку. Поранення отримав 18 травня у селі Білогорівка, де бійці 81-ї бригади тримали позиції.
Ми тримали позиції в Білогорівці. Мало людей вже в нас тоді залишалось. З утра на мене вийшов командир, так як я там самий опитний, вважаю, залишився. Ну, всі новенькі були. А я дев'ятий місяць. Ну, Служив. Ну, він звернувся до мене, там потрібно було виконати бойове завдання. Ми виконували бойове завдання, виконали його, я вже повертався на позиції. За мною почав ганятись один дрон, я від нього відпригнув, вспів уклонитися, а другий перед ліцом у мене вибухнув. Ну, підловили мене, якось так скажемо.
У шоковому стані від важкого поранення спочатку болю не відчув, каже Андрій. Вже потім прийшло усвідомлення, що з ним трапилося.
Я почав по-холодному мислити. Спочатку були погані прийняті рішення, які не зміг виконати. Ну, я думав, що вже все, і хотів, не знаю, розказувати, ну, стоїть це розказувати чи ні, що хотів застрелити себе сам себе, ну не зміг підняти автомата руками, бо не було чим. Ну, і наче потім вияснили хлопці, що зі мною таке случилося. Торе моє рішення було, значить, постараюся покликати на допомогу, якщо встигнуть, то. Ну і прибігли хлопці, яких я сам витягував, які, ну, хороші друзі.
А далі 3 місяці лікування у шпиталі імені Мечникова у Дніпрі. На лівій руці Андрія була відірвана кисть, на правій – кілька фаланг пальців. 3 тижні тому Аліна і Андрій прийшли до центру протезування у Запоріжжі. Тут йому поставили протез на лівій руці. Зробили це на безоплатній основі, адже беруть участь у соціальній державній програмі з надання медичної допомоги, зокрема військовослужбовцям.
Ми поставили німецьку кисть, от бок вона тягова, тобто рухи виконуються за допомогою ось цих тяг. То закриваємо. Є можливість її розвернути для різних видів хвату.
Ну, дійсно, я думаю, що як і будь-кого, це його дуже сильно і засмучує, і пригнічує на початку, але потім він взяв себе в руки. І, ну, в принципі, наступного ж дня, коли я до нього потрапила, він мені каже: "Ти знаєш, в мене руки немає". Кажу: "Да". Нічого, нічого. І все.
На цих кадрах, зроблених самими спеціалістами центру «Сміливий крок», можна побачити, як хлопець вперше приміряв нову руку, як зробив спробу нею керувати. Рука міцна, кажуть протезисти, може переносити вагу від мобільного телефона до 10 кілограмів. А в майбутньому у Андрія є перспектива застосування нового виду протезування – біоніки, кажуть у клініці.
У Андрія довга гарна кукса, хороший м'язовий тонус та гарно працюють всі суглоби. Сам Позитивний та активний хлопець.
Гарна, хороша, сформована вже була культя. Ми почали, Олексій о цьому не сказав, перший протез в ньому був лікувально-тренувальний, це ми так називаємо. Тобто ми йому зробили наподобі такого, тільки в нього крюки були, <laughs> вмісто кісті крюки. Тобто лікувально-тренувальний. І він в ньому ходив, а потім, коли вже в нього сформувалась культя, це все стало добре, ми вже йому зробили основний протез.
Крім того, хлопець зовсім не бачив після поранення, і всі місяці поруч із ним була його дружина Аліна. Вона стала йому справжнім янголом-охоронцем. А перше побачення у лікарні вони обидва вже ніколи не забудуть.
Нам сказали, ну, що він в медикаментозному сні, і що він нас чує.
Да.
І я почала до нього розмовляти, і він почав ногами шевелити. Почув.
Ну, відповісти не міг і ногою пошевелив,
Да. Да.
А ви дійсно чули?
пошевелив. Чув, да.
Він не просто пошевелив, він прям задьоргав рукою, що в нього все ліжко захиталося.
А що говорила Аліна?
Ну да, вона сказала: "Андрюша, я тут". І все, мені одразу легше стало. Поначалу, як я зовсім не бачив нічого, то все ж, ну, все тільки з нею. І в туалет, і покупатися. Все мене жінка везде водила за ручку, бо я зовсім нічого не бачив. Зараз я почав бачити і тепер відновлюємо обов'язки ті, що були раніше свої. Ну, питаюсь якось допомогти по домашнім справам. Приходить жінка з роботи, стараюся там поприбирати, ну, наготовить ще тільки буду навчатись.
А от шлях до відновлення зору Андрія буде більш тривалим, каже Аліна.
Лівий глаз 20%, правий 10%.
20 це в очках.
Ну, зараз виходить 10 і 10, так.
Ну да.
Ми проходимо лікування. Уже на кожному оці в нього було по 3 операції. І ми продовжуємо далі.
20 травня подружжя святкуватиме першу річницю шлюбу. А днями Аліна та Андрій вчетверте їдуть до Одеси лікувати очі чоловіка. Динаміка позитивна, кажуть про його зір тамтешні фахівці. І цим вселяють надію подружжя на покращення його здоров'я. Адже вони мріють і повернути його до повноцінного життя після реабілітації, і про поповнення у сімействі. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі в річницю створення Азову вшанували загиблих та нагадали про полонених. На Майдані Волі родичі, друзі та побратими зібралися, аби вшанувати полеглих воїнів-азовців біля прапорців пам'яті. Організатори та учасники акції встановили прапорці з назвою підрозділу та портрети загиблих під час боїв за Маріуполь азовців, а також виклали із запалених лампадок символіку Азову.
Тут представники родин загиблих азовців, їх друзі, побратими і тим, кому взагалі не байдужа доля і небайдужа пам'ять наших рідних. Мій Ростислав, він також був азовцем до 18-го року, він воював в Азові.
А загинув уже будучи в силах спеціальних операцій. І це така непоодинока історія, адже азовців колишніх не буває, вони всі в різних підрозділах і зараз.
Шлях азовців почався зі створення батальйону патрульної поліції спеціального призначення у Бердянську у 2014 році. До складу Азову увійшли учасники Автомайдану та організації «Патріот України», які патрулювали навколо Маріуполя. У червні 14-го батальйон з боями звільнив Маріуполь, а вже з серпня азовці брали участь в боях під Іловайськом та Новоазовськом. За півроку батальйон переформували у полк, який увійшов до складу Нацгвардії. З початку Великої війни азовці обороняли Маріуполь. Після 86 днів спротиву за наказом військового керівництва здалися у полон російським загарбникам. За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, в російському полоні й нині залишаються близько 900 військовослужбовців Азову, які обороняли Маріуполь.
З самого початку залучалися вмотивовані люди, які йшли по зову серця, які проходили жорсткий відбір. І ми чудово знаємо, що на сьогоднішній день, наприклад, це ж не тільки у нас, да, бригада «Азов». У нас на сьогоднішній день ветеранами Азовського руху створена 3-я окрема штурмова бригада. І там, і там мої побратими, і фактично для мене це продовження розвитку Азовського руху.
Понад 120 заявок щодо аварійних ситуацій щодня отримують працівники муніципальної аварійної служби. Звертаються запоріжці найчастіше щодо проблем з електрикою та водопостачанням. Цього разу лагодили насос підкачування холодної води. Комунальники виїхали у 12-поверхівку, що на бульварі Центральному. Внаслідок аварії в одному з під'їздів верхні поверхи залишились без водопостачання. Поломку ліквідували за кілька годин, поки більшість мешканців була на роботі. Працівники аварійної служби замінили насос, а також частини комунікацій, які забезпечують його роботу, зокрема й електромереж. У муніципальній аварійній службі додають, усі роботи з усунення несправностей намагаються виконати якнайшвидше.
Профілактичні роботи з налагодження електромереж насосної категорії. Профілактика за необхідністю після таких робот, необхідна наладка та обстеження всіх електромереж, що стосуються насосної категорії. Тому що цей будинок висотного типу, 12 поверхів, і з тиску, який йде на магістральних сітях водоканалу, не вистачає для усіх мешканців будинку. Тому є спеціальний насос, який підкачує до необхідного тиску.
Середній проміжок робіт, ну дивіться, 40 хвилин потрібно на те, щоб доїхати до місця, і регламент виконання 3 години. Тобто це з цими 40 хвилинами. Але може бути і більше, це в залежності від ситуації. Це може бути і складнощі з доступом Наприклад, або до підвального приміщення, якщо його орендують, або до квартири, якщо там трапилася аварія.
У Гуляйполі затримали продавця боєприпасів. Чоловік хотів продати за 2000 гривень два корпуси гранат F1 та запали до них. Проте ділка затримали під час продажу. Більше про ці та інші події в регіоні далі в дайджесті. У Гуляйполі затримали чоловіка, який продавав боєприпаси. Ним виявився раніше судимий 59-річний місцевий житель. Ділка затримали під час чергового продажу двох гранат F1 та підпалів. За товар він хотів виручити 2000 гривень. Під час обшуку в чоловіка знайшли ще боєприпаси та кошти, отримані від продажу. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до 7 років ув'язнення. Не впорався з керуванням та влетів у залізобетонну конструкцію. На дорозі поблизу одного з селищ Запорізького району сталася смертельна аварія. Рятувальники, що прибули на місце пригоди, деблокували тіло водія «Ланоса», якого від удару затисло в авто. На Великдень пожежа охопила квартиру на першому поверсі однієї з багатоповерхівок Запоріжжя. Вогонь поширився на 10 квадратних метрів. Надзвичайники, що прибули на місце, оперативно ліквідували займання. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління, додають рятувальники. Здобувати знання безпосередньо в школі. В одній з громад Запорізького району представники влади нині обговорюють можливість будівництва підземної школи. Зараз у місцевому ліцеї вже перейшли на змішаний формат, але поки що повністю так навчається тільки початкова ланка закладу. Більше розповість Анна Крамаренко.
У цьому ліцеї навчається понад 500 школярів. Цьогоріч уроки тут проводяться за змішаною формою в облаштованому найпростішому укритті. Щоправда, розраховане сховище лише на 60 людей. У навчальному закладі розповідають, з проханням організувати заняття у змішаному форматі звертались насамперед батьки учнів початкових класів.
У нас є найпростіше укриття. Там облаштовано 4 кімнати для навчання, є інтернет. Ось, тобто умови створені для навчання. Навчається поки що повністю уся початкова ланка. Звичайно, є ті діти, які не приходять до школи, тому що батьки не дозволяють. Ось, але у нас укриття є на випадок чого тривоги ми все-таки продовжуємо навчання. Друга половина дня у нас додаткові факультативні заняття саме проводяться для учнів середньої і старшої ланки.
Під час робочої поїздки до цієї громади Запорізького району представники обласної влади обговорили питання можливості будівництва підземної школи, оскільки така потреба тут є.
Будівництво однієї великої підземної школи.
Для того, щоб зробити довоз з двох навколишніх шкіл, для того, щоб була повноцінна школа на території однієї громади.
Я дуже рада сьогоднішній зустрічі. У мене з'явилась впевненість, надія і впевненість на те, що такій школі бути. Є домовленості, готується документація, виділяються кошти на це, потрібні від місцевої громади. Було сказано про те, що кошти будуть, кошти знайдені. Ну а ми, як завжди, частину коштів завжди дає місцева рада.
Завітали представники обласної влади і до інклюзивно-ресурсного центру громади. Він працює з 2018 року. Центр відвідують діти, які потребують, зокрема, корекційної та психологічної підтримки. Власного укриття заклад поки що не має, тож поява підземної школи могла б вирішити це питання.
Тож, якщо ми говоримо, що ми зможемо побудувати укриття, то і для інклюзивного ресурсного центру це також буде добре.
Загалом інклюзивно-ресурсний центр відвідують 143 дитини з двох громад Запорізького району. Проводяться групові та індивідуальні заняття, облаштовані кабінети психолога, логопеда та реабілітолога.
Є також цікаві такі форми матеріальної бази, це пісочна терапія, наприклад, ми можемо впроваджувати за допомогою пісочниці з підсвіткою. Є також для обстеження логопедичного, є спеціальні пристрої, якими це можна робити. Досить гарне також оснащення науковими різними працями та для цієї підтримки різні дидактична база. Коли тривога, батьки мають можливості перейти до ліцею, який знаходиться зовсім поруч з нашою установою.
Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
До сторіччя українського митця Володимира Коробова в художньому музеї відкрили меморіальну виставку. Впродовж життя художник створив тисячі картин, портрети, історичні композиції, пейзажі, натюрморти, а також працював у реалістичному стилі. Потяг до малювання у митця був ще змалку. В 16 років він переїхав з Бахмута до Запоріжжя, а вже за рік, коли розпочалася німецько-радянська війна, пішов на фронт. Та у 1944-му демобілізувався через отримане поранення. Не стало художника у 2001 році у 77-річному віці. Донька Володимира Коробова згадує його як свого найкращого друга.
100 лет вообще такая дата, даже мне трудно в нее вникнуть как-то. 100 лет. Он был прекрасный художник. Если вопрос о том, каким я его помню, я его помню другом. Это был мой друг, друг моих друзей. У нас всегда дома было много очень моих друзей, брата, Юры.
Нам всегда было классно.
Наталія Коробова пішла по стопах батька. Згадує картину «Парк в Алупці». Вони писали разом олією. Весняний пейзаж дозволяє відчути розмаїття у використанні колористики авторами пейзажу. Художники поєднали світлу крону платана на фоні хмар та темно-зелені кипариси на тихому лузі.
Вот в них есть состояние такое, они вначале кажутся такими вроде серыми, а потом, когда всматриваешься, они начинают светиться. Удивительно. Ну, у него только было по 2000 маленьких этюдов. Это нереально. Потом мы, когда мы начали уже продавать свои картины, мы их даже не фотографировали. У нас не было вот этих всех щелкалок, это надо было специально. Сначала черно-белое, потом как. Это все время такое ушло. У меня куча картин, которые я даже уже не вспомню.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.